Як правильно обрати оливу саме для твого двигуна? На прикладі B M W. Автоофіційні автосервіси використовують в'язкість п'ять В тридцять. Що означать ці цифри? Перша в'язкість – це індекс в'язкості на холодну при запуску, друга цифра – це в'язкість на гарячу. Це універсальна в'язкість, яку в цілому можна лити в будь-який двигун, в будь-який автомобіль, нічого поганого не станеться. Далі ми підбираємо оливу під ваші умови експлуатації. Якщо це літо, ми льємо більш густі оливи п'ять В сорок, десять В сорок, десять В шістдесят. Якщо це зима, ми льємо рідкіші оливи. Європейці в холодних країнах дуже люблять нуль В тридцять, нуль В сорок, тому що їхні двигуни зачасту запускаються за мінусової температури. Звертайся на наш сервіс, і ми кваліфіковано підберемо оливу в твій двигун.